Україні! Шановне товариство, сьогодні день, коли можна говорити про деякі приємні речі. Хоча кожен з нас схиляє голову перед пам'яттю тих наших українців, патріотів, героїв, які загинули в боротьбі проти цього бандитського режиму. І сьогодні, коли розпочала роботу сесія парламенту, першим ділом вшанували хвилиною мовчання пам'ять патріотів, борців за наше краще завтра. Тому я пропоную це робити і не забувати прізвища тих людей. Давайте, товариство, зараз вшануємо пам'ять наших побратимів, яких вже поховали, які загинули за нашу з вами свободу. Дякую. Нехай з Богом спочивають. Сьогодні в парламенті було вирішено декілька надзвичайно важливих питань. І можна сказати, що перших дві вимоги, які Майдан ставив перед цією владою, вони вже є виконані. В першу чергу вдалося пакетом проголосувати скасування усіх тих законопроектів, які були ухвалені, псевдоухвалені в парламенті 16 січня. Тоді, коли гвалтувалася Конституція України, тоді, коли демонстративно знущалися над українським народом, тоді, коли голосували у Верховній Раді України, в найвищому законодавчому органі нашої держави, руками, ногами, копитами, іншими органами. І сьогодні, після того, як ці законопроекти були скасованими, закони фактично були скасованими, можна сказати, що прецедент для подальшого голосування руками в парламенті в Україні знищено. І це завдяки, товариство, нашій з вами боротьбі. Чому влада почала йти на поступки, почала дослухатися до громади? Тому що наша боротьба не тільки триває, вона є правильною. Тому що нам вдалося не тільки тут, в Києві, організувати серйозне протистояння, вдалося відкрити другий фронт. І по всій Україні почалися осердя протестів. Хто коли міг подумати, що такі бої за Україну, таке протистояння може бути в Запоріжжі, в Дніпропетровську, в Черкасах, в Кіровограді, в Полтаві, в Сумах, І вони раніше розказували, що тут на Майдані хіба тільки з Галичини люди приїхали. А велика Україна, вона всіляко підтримує політику Януковича. Але оці події в містах Східної України, в великих містах-мільйонниках, цей протест українців-патріотів якраз і задемонстрував, що вся Україна повстає проти цього бандитського режиму, який принижує українців, який позбавляє нас права вже на життя, на те, щоб українець міг бути нормальним, діючим господарем на своїй богом даній землі. Ми бачимо, що протягом останніх днів посилилися арешти наших активістів, причому по всій Україні. В Черкасах просто пачками хапають і відправляють у СІЗО. Арешти, протистояння у Дніпропетровську, у Запоріжжі. Починають хапати керівників організацій. Скажімо, Олександра Ромащенка, керівника Кіровоградської «Свободи», затримали і заарештували не за те, що він щось зробив, що вони зафіксували, а повертаючись звідси з Києва до Кіровограда, вони його заарештували тільки за його намір, як вони визначили, створити або бути одним із співтворцем Народної ради в Кіровоградській області. Уявляєте собі, до чого та влада вже дійшла? Не за дію заарештовують, а заарештовують лише за намір зробити якийсь певний крок. Та сама ситуація маємо з керівником Запорізької «Свободи» Віталієм Подлопніковим, якого також заарештували, потім вдалося його відбити під час тих подій в Запоріжжі. Вночі знов прийшли і знов затримали. Ми маємо зниклого зараз керівника Донецької «Свободи» Артура Шевцова. Вже другу добу ми не знаємо, де він подівся, як і зрештою ми не знаємо, де близько сотні наших патріотів пропали. І сьогодні їх всі разом гуртом шукаємо, товариство. Арешти є постійні і арешти є повсюди. Саме сьогодні, після того, як був проголосований цей закон про відміну тих ганебних законів 16 січня, наступним питанням мало стояти в парламенті питання про декриміналізацію, тобто про звільнення від кримінальної відповідальності. Але нам не вдалося з цією владою, з представниками цієї влади, дійти до компромісу щодо редакції цього закону. І поясню вам чому. Ми маємо два аспекти. Перший аспект – це наша вимога конкретна і рішуча. Негайно звільнити, перше, тих, хто вже є заарештований, тих, кому суди під кальку присуджували 2 місяці арешту. І таких є багато.
Друга категорія – це ті наші хлопці і дівчата, які є затримані, але зараз вони очікують судів, які можуть бути завтра, післязавтра, але ми знаємо, які рішення буде тих судів. Вони так само під копірку, під кальку будуть штампувати їм по 2 місяці арешту. Третя категорія – це є ті тисячі наших патріотів, на яких вже пішло орієнтування для затримання органам внутрішніх справ, районним, обласним. І вони готуються арештовувати наших людей. Тому ми поставили конкретне, чітке, рішуче питання вимогу. Ці люди мають бути зараз на волі. Це є перший пакет. Другий пакет. Після того, як нам вдасться витягнути наших людей на волю, ми повинні ухвалити в парламенті закон про скасування кримінального переслідування щодо усіх учасників протестів. І тут, в Києві, і по всій Україні. Ми не повинні допустити, щоб жодна людина, яка бере участь в протестах, могла піддаватися кримінальним переслідуванням. І от, власне, це є той закон, його ще називають закон про амністію, але це закон про декриміналізацію злочинів, який завтра зранку об 11 годині буде голосуватися. Сьогодні, оскільки в нас не було спільного рішення з більшістю, ми не могли проголосувати цей закон. Бо що пропонує на нинішній день більшість, влада? Вона пропонує проголосувати цей закон про декриміналізацію з певними відтермінувальними умовами. Тобто цей закон, за їхньою версією, може бути чинним, тобто вступити в дію після 15 днів після його голосування в парламенті, але за умови, якщо Майдан почне звільняти приміщення, які ми зайняли, якщо Майдан почне звільняти магістральні автошляхи, якщо Майдан почне демонтувати намети і таке інше. Ми сказали, нас це не влаштовує. Ми сказали, люди, які є на Майдані, вони не підуть на ту умову. А наша позиція там, на переговорному процесі і в парламенті, це є позиція, яка на 100% має відображати настрій громади, яка сьогодні є на Майдані. Є наш законопроект. Наш законопроект стосується того, що декриміналізація може відбутися без будь-яких попередніх умов. Тобто безумовна декриміналізація. На наш законопроект більшість не йде. Щойно завершила свою роботу Народна Рада України.
На Народній Раді ми обговорювали, власне, ці питання, яким чином ми завтра себе будемо поводити в парламенті. Були представники президії і Ради громадської організації Всеукраїнського об'єднання «Майдан», були представники сотень, були представники інших громадських організацій і громадські активісти, які є активними учасниками Майдану. І ми домовилися, що ми працюємо ще цілу ніч, ми намагаємося переконати представників більшості в тому, щоб був проголосований наш законопроект. Завтра, прийшовши в парламент на 11 годину, ми будемо виходити від ситуації. І, відповідно, мусимо проголосувати. В першу чергу маємо зробити все для того, щоб звільнити наших побратимів. Бо ви собі уявляєте, такий мороз, такі умови, а вони там сидять. І ще невідомо, що з ними там роблять. Напевно, катують, напевно, б'ють. Бо тих, кого вдається витягувати, то ви знаєте, що люди виходять з побоями, люди виходять з серйозними тілесними ушкодженнями. І ми вважаємо, що ми все маємо зробити, щоб завтра цей закон був проголосований. Але тут виходить певна дилема. Яка межа може бути наших поступок тій владі? Ми вирішили, що ці поступки мають бути мінімальними, такими, щоб не ображати і не забирати право Майдану на протест і на існування. Згода, товариство? Важливо звільнити з тих бандитських тюремних тенетів наших побратимів і посестер. Важливо припинити всі ті викрадання людей, катування людей. Ще один момент, чого нам вдалося досягнути. При будь-якому закону про амністію, під амністію не будуть підпадати ті, які причетні до вбивства, які причетні до нанесення тілесних ушкоджень, які привели до смерті, ті, які причетні до катування, ті, які причетні до викрадення людей, і четверте, ті, які були причетні до позбавлення можливості журналістської діяльності. Оце тих 5 категорій, які в будь-якому випадку винесені за рамки амністії. Ви згідні з цим, товариство? Ми продовжуємо в такому ж руслі. Що стосується переговорів, в нас відбулися 4 етапи переговорів з Януковичем. І я вам хочу сказати, що порівнюючи з першим днем переговорів до четвертого дня, все-таки нам вдалося досягнути серйозних Перспектив і поступок вперед. Ті уступки, на які пішла влада, це ще не є те, чого ми вимагаємо. Але це вже є щось. Крім сьогоднішнього голосування за закон про скасування законів 16 січня, сьогодні ми маємо з вами ще одну і дуже важливу перемогу. Уряд Азарова пішов у відставку. І Янукович підписав указ про відправлення у відставку уряду Азарова. Ми не маємо вже міністра Табачника, ми не маємо вже міністра Захарченка, ми не маємо вже прем'єр-міністра Азарова. Це, товариство, є реально перемога, проміжна перемога. Одна сходинка, друга сходинка, вона вже нами подолана. Далі, в тому самому дусі, крок за кроком, ми повинні досягнути наших вимог, з якими ми з вами виходили тут на Майдан. І ще одне. Завтра, окрім закону про декриміналізацію, ми будемо ставити і вимагати питання про конституційну реформу. У якій формі ми це будемо робити? Ще зараз тяжко сказати. Потрібні консультації, і нам потрібно набрати необхідну кількість – 226 голосів. Але питання зміни системи влади, питання нової конституції, іншої конституції – це є питання порядку денного, це питання вимог Майдану, так, товариство? І це питання, яке ми обов'язково маємо з вами досягнути. Товариство, я хочу низько схилити голову перед кожним з вас, перед кожним, хто тут бореться на Майдані в Києві, і перед тими нашими побратимами, посестрами, українцями, патріотами, які зараз створюють народні ради, працюють в регіонах. Бо саме оце розкачування човна і призводить до реалізації наших з вами вимог, призводить до нашої з вами звитяги. І ми досягнемо, товариство, я свято вірю в те, ми досягнемо наших вимог, ми зреалізуємо наші прагнення. Так, товариство? До боротьби і до перемоги! Слава Україні!